Розклад для Водолія на наступний тиждень. Наступного тижня в своїй фінансовій сфері ви матимете якісь виклики, якісь ситуації, які потрібно буде здолати. Чи якісь перепони, чи якісь перешкоди, чи просто чогось буде забагато і треба буде приділити туди увагу. Але з якоїсь причини, на жаль, ви не зможете з цим справитися. Щось вам заважатиме, щось піде не так. І це може призвести до погіршення вашої фінансової сфери. Ну, наприклад, у вас немає роботи, треба піднятися з дивана і піти шукати ту роботу, чи піти влаштуватися на ту роботу. Але ви ще не дозріли і роботи не знайшли, а отже, фінансова сфера у вас ніяк не покращилася. Зі здоров'ям наступного тижня у вас все буде гаразд, ви самі контролюєте стан свого здоров'я, бо ви до нього більш-менш відповідально ставитеся. І є імовірність того, що наступного тижня ви задумаєтеся, що а що можна ще зробити для того, щоб здоров'я дійсно було міцним. Можливо, до санаторію до якогось з'їздити відпочити, чи, можливо, зайнятися здоровим способом життя, зайнятися якимись фізичними вправами, чи змінити свій раціон. В стосунках у вас наступного тижня також все буде гаразд. Вони будуть міцними, вони будуть стабільними, але вони будуть трішки неромантичними. Не тому, що у вас там щось негативне відбудеться. Просто наступний тиждень він такий більш холодний для романтики, більш логічний. Це тиждень, коли ви розмовляєте один з одним, коли ви щось там плануєте, щось вирішуєте, а на романтику, ну, трішки не на часі романтика, можливо, на тиждень, який буде йти після наступного, відкладете свої романтичні почуття. Верніше, свої романтичні прояви. Стосовно вашого відпочинку, швидше за все, той спосіб, той вид відпочинку, чи ті люди, чи це те місце, в якому ви наступного тижня будете відпочивати, вам уже давно набридли. І ви б хотіли щось змінити, чи з іншими людьми відпочити, чи в іншому місці, чи по-іншому відпочити. Але нехай наступного разу ви знову підете відпочивати з тими самими людьми, знову поїдете в те саме місце, чи знову займетеся тим самим відпочинком, що і завжди. Ви то відпочинете, її зарядитеся енергією і всім на світі, але все одно буде таке легке невдоволення, що як воно вже все набридло, хотілося б чогось нового, але ну от хай колись чуть-чуть пізніше, поки що ви не готові внести якісь такі зміни в свій відпочинок.